99% це бусифіковані, тобто силою мобілізовані люди. Добровольців там фактично немає. Як таких, одна людина зізналася, що він пішов добровільно. Ну, я думаю, з якихось не те, що особистих переконань, я не розумію його мотив. Тобто я можу з впевненістю сказати, що 99,9 людей, які там знаходяться, це силою бусифіковані люди.